Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Йдемо сьогодні на річку. Нема сьогодні банди в мене. Да не було сьогодні бажання їхати далеко. Зараз пів першого дня. А я ось йду на нашу річку Остер. Спробуємо тут. <clears throat> Трохи зіб'ємо оскому сьогодні. Не знаю, що в мене вийде чи ні. Бо треба було зранку йти, але я забив на це. Сидів-сидів і вирішив піти. Зараз взагалі побачимо, чи є хтось чи ні, і де вся толпа сидить. Бо кожен раз їду і видно, що люди сидять. Ох, тут хтось шурфив. Чи що це таке? Вона якась яма викопана. Незрозуміла. Так, зараз подивимось, чи є хтось, чи нема. Чи може по старим місцям походити, де я раніше лазив. Часу не так багато залишається на рибалку, але оскому хватить збити. Так. І що у нас тут? А воно люди. Хтось є. Хтось є. Добре, не розводимо болтологію. Зараз спустимось на лід і підемо в розвідку до рибаків. Оп, оп, опа. Хі-хі-хі, ось вона перша. Ой, блін. До такого мене риболовля не готувала. Блін. Все, пішла сама. GoPro, знімай відео. Ось вона ще одненька. Ну, розмір бажає кращого все. Вали.
Є же ж тут гарна плотвичка, зараз будемо її шукати. Зараз трошки тут покрутимося, да може підемо на старі місця, там де я її ловив. Отут дуже великий пресинг. Не хочу я в толпі ловити. О, ще там хтось є. Ось вона. Хе-хе-хе. Ну да. <clears throat> Не той розмір, за яким ми охотимось. Ще й цей дує губатий. Да щоб тебе, а? Звідки ти дуєш? О, трошки побільше. Але все одно не то. GoPro, знімай відео. Ось вона. Ні, щось тут з розміром не те на повороті. Ось вона. Хе-хе-хе-хе-хе. Да не крутись ти. <laughs> Так, все. Живі. Рости. GoPro, знімай відео. Ось вона. Перша непогана. От усі б такі ловились. Взагалі б питань не було.
Ой, блін, розмір взагалі не радує. Ні, ну як на десять мілких буде одна непогана, то можна миритися. Ой, блін, Ніжин. На грані зачота. Так, поки беремо. Може, котиків біля дому покормим. О! Класний живчик, але зараз заборона. GoPro, знімай відео. Ось вона. Лунок десять пройшов, не покльовки. Нарешті. Когось даже когось де знайшов. Ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фіга собі. Оце да. Оце він. От. На фоні річки стою на куску льду. Но цього красеня ми відпускаємо. Все, хай живе, хай росте. Його тут мало, так що ми його відпустимо. Ну це кайф. Ну тобто льоду тут нема. Ось кусок. Вон, річка тече. Хоча, блін, така, такі морози стояли. Весна стоїть. А тут усе гуляє. Ну як, якось так. Ось вона. Ось вона, викачав. Трошки поміняв місце, бо де я тільки вже не ходив. І нема діла. А став тут, де ми колись на вудку в проводку ловили, коли спускали шлюз ще. Це я не знаю, скільки років тому вже було. Дуже давно. І ось перша прилипла.
Зараз трошки тут половим, бо вже вечоріє. Вже скоро додому. О! О! Так є же. Взагалі класно. Опа, покльовка, покльовка, покльовка. Є, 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 гарна. Гарна плотвичка. Оно воно що. Обманує. Давай, рості. Великої. Потім колись тебе піймаємо. А в одній лунці нормально стоїть, проходиш пару. І ось таке, блін. Що крючок в рот і не влазить. Ідеальніші живці. Ну, трошки крупніше. <laughs> Та хоч таке клює. Під домом, недалечко. GoPro стоп зйомка. GoPro знімай відео. Не успів опустити. А де нормально? О, ловила же ж нормальна плотва. Спочатку зими, де вона?
Я старший набагато нього, так я розчитався, а, а він е, работав.
Добре, добре.
Зловили що?
Зловили.
Що?
Мілка риба.
Можете показати?
Я випускаю.
А, випускаєте?
Да.
А у вас не буде приманки на карася хоча б? У нас приманки нема.
Так а яка вам приманка на карася треба?
А, а ви на що ловите?
На мотиля.
А?
На мотиля.
Та ні, вона просто не бере.
Я йду отакенні темпі сантиметрів белі амури.
Лунки нормально есть.
Коротше, от берега дуже добре.
Воно, бач, воно, бачите, що воно клює?
Поймали. А можна мотиля одного взяти?
Можна.
Нельзя.
Ото таке і ловиться, да.
Ого. А можна я так? Можна я попробую?
А можна ми в ролик попадемо?
Хочете в ролик?
Да.
Да.
От банда, юні риболови.
Привет.
Сверліть льот.
Ага.
Да, одійди ж метрів, метрів п'ять, а потім вже сверли.
Одійди ось сюди десь.
Тільки не так. Не так. Ліва рука тут, права тут.
Ага.
Що, важко? А дай я попробую.
Сейчас беру. Ще трошки.
Ого, льот толстий.
Оці, оцією рукою крути. Оцією.
А що це? Та я попробую. Та не да.
Докручуй, хоч докручуй.
А можна, коли щось поймаєте, нас позвати? Добре.
Лід сирий і погано буриться. Він там чи двойний, чи з прослойкою.
Що, щось поймали?
О, єс!
Я сам.
Можна я?
Та я сам.
Клас.
Все,
Дякую.
Все, давайте я.
ловіть, ловіть. GoPro, знімай відео. І куди ти завела? Ось вона, красунька. Так є же.
О, плотва.
Плотвичка.
Плотвичка. Ой, красиво. Куда ти? Чого за шию? За шию. Ти не візьмеш. Ось, прижми чуть-чуть. Отлично.
Можна я її візьму?
Така плотвичка у нас.
Банда окружила мене.
Можна?
Прикольно.
Конечно, такі риби ловите. А, як же вас не окружить?
І так, завершили ми нашу риболовлю. З кльовом, ну так собі. Трошки прокльовували, те радує. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.